Подарунок. Це ігри.
Гра слів.
Гра слів.
Чехол. Багато книжок.
Тобі подобаються подарунки?
Так, подобається дуже.
А що найбільше сподобалось з подарунків?
Мені сподобалось двадцять п'ять слів альбомів менше.
Тринадцятирічний Артем вже встиг розпакувати свій подарунок. У Житомирі такі набори благодійники передали двадцяти трьом діткам з особливими освітніми потребами.
Дані набори е, діляться на три вікові категорії. Це дітки три-п'ять років, для того, щоб е, ми могли підтримати їх розвиток, там більше йде е, акцент на сенсорику. три-дванадцять, о, шість-дванадцять років – це дітки, які потребують уже допомоги в подоланні освітніх втрат. І дванадцять-сімнадцять – це вже діти, знаєте, більш такі розвинені, які потребують більш такої соціалізації.
Головний елемент пакунку – планшет, у якому вже завантажені спеціальні програми. Мама Артема Наталія розповіла, її син – п'ятикласник, тож це потрібно йому для навчання. Від старшого брата хлопцю дістався старенький комп'ютер, але на ньому незручно працювати.
Важливо, бо часто ж уроки онлайн задаються. І він, бачите, він не читає, але він учиться штампувати літери, рахує там, як в калькуляторі. Це йому дуже потрібно. Він, як сказати, багато моїх знайомих не грають в ігри, а він грає в ігри даже, які не тільки розвиваючі, а так само, як звичайні діти, якісь стрілялки, якісь ходилки, ну, бродилки.
Подарунки сподобалися і чотирирічній Катрусі.
Що тут є? Іграшки, да? Іграшки гарні? Гарні іграшки? Я ж кажу, дуже багато книг. Зараз йде запуск мови, тому це, в принципі, дуже багато. Вона дуже багато. Ми читаємо різних книжочок, і вона слова, які чує в книжках, вона намагається їх повторювати, тобто звуконаслідувати. Тому якби книги – це дуже, ну, гарний подарунок. Ну, кни... звичайно, іграшки для всіх дітей – це гарно.
У департаменті освіти розповіли, така підтримка дітей з особливими освітніми потребами дійсно важлива, а особливо в умовах повномасштабного вторгнення. У Житомирі ж для них створили усі необхідні для навчання умови.
Відповідні умови, вони вибирають ту чи іншу зручну форму навчання. У нас, ви знаєте, дуже гнучкий формат навчання дітей, це може бути сімейна форма, це може бути екстернат. Тобто ці діти не залишаються без а, дійсно гуманного, відповідного, відповідального ставлення до цих дітей, до цих сімей.
Загалом таку допомогу від благодійників отримують понад триста дітей Житомирщини. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.